Вправа сімсот шістдесят шість. Перше завдання. У деякій територіальній громаді шістдесят тисяч осіб. Працездатних осіб приблизно шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків. Скільки приблизно працездатних осіб у цій територіальній громаді? Ну що ж, давайте тоді міркувати. Якщо в нас є шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка, давайте запишемо це число у вигляді десяткового дробу. А записуємо тоді перше завдання, перша дія, тобто шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків. Це дорівнює. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо як шістдесят вісім цілих дев'ять десятих, що множиться. Отже, якщо відсоток одна сота, то ми записуємо, що множиться на нуль цілих одна сота. Це дорівнює. Переносимо кома два розряди ліворуч, у нас вийде нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять тисячних. Гаразд. Ну що ж, якщо нам потрібно дізнатись, скільки працездатних осіб у цій територіальній громаді, нам потрібно кількість осіб помножити на нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять тисячних, бо таку частинку становить шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків. Записуємо тоді друга дія, тобто шістдесят тисяч, що множиться на нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять тисячних, це дорівнює. Давайте шістдесят тисяч ми запишемо як шістдесят, що множиться на тисячу і що множиться на нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять тисячних. І це дорівнює. Спочатку ми тисячу помножимо на нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять тисячних. Ну, переносимо кому праворуч на три розряди, це буде шістсот вісімдесят дев'ять. То записуємо, що цей добуток дорівнює шістдесят, що множиться на шістсот вісімдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, записуємо. Я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Отже, записуємо шістсот вісімдесят дев'ять, що множиться на шістдесят. Множимо. шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс п'ять – це п'ятдесят три. три пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс п'ять – це сорок один. Дописуємо один, нуль. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок одна тисяча триста сорок. У дужках записуємо чого? Осіб. Осіб. Так. Це у нас працездатні особи. Це у нас записуємо кількість, навіть так краще, кількість працездатних Працездатних осіб у цій територіальній, територіальній громаді. Є? Гаразд. Ну що ж, кількість працездатних осіб ми знайшли. Тоді переходимо до другого завдання. Проєктна діяльність. Дізнайся з інтернету відомості про відсоток працездатних осіб твоєї територіальної громади, міста, району, області тощо, та порівняй його з відсотком працездатних осіб в Україні. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, чи друге завдання. Ну і спочатку потрібно дізнатися кількість працездатних осіб. Ну, я знайшов для Київської області, бо я проживаю в Київській області. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Записуємо тоді, що відсоток працездатних осіб Київської області, Київської області складає. Отже, я знайшов шістдесят сім відсотків. Так, гаразд. А що нам потрібно? Відсоток працездатних осіб в Україні. Записуємо А в Україні. В Україні станом на двадцять третій рік я знайшов сімдесят цілих дві десятих. сімдесят цілих дві десятих відсотка. Є. Ну що ж, ми знайшли інформацію. А нам ще сказано, порівняй його з відсотком працездатних осіб в Україні. Ну що ж, щоб порівняти, в Україні більше. Давайте дізнаємося, наскільки. Так ми його порівняємо. Отже, записуємо друга дія від сімдесят цілих дві десятих відсотка віднімаємо шістдесят сім відсотків. Ну і це буде дорівнювати три цілих дві десятих відсотка. Це у нас настільки Настільки, це у нас настільки відсоток працездатних осіб, настільки відсоток працездатних, настільки відсоток працездатних осіб в Україні більший, більший. Так, є. Ну що ж, або можна було сказати, настільки відсоток працездатних осіб Київської області менший. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, перше завдання. Так, скільки приблизно працездатних осіб у цій територіальній громаді? Записуємо сорок одна тисяча триста сорок осіб. Є. Ну і друге завдання. Так. Дізнайся відомості про відсоток працездатних осіб твоєї територіальної громади та порівняй його з відсотком працездатних осіб в Україні. Записуємо тоді, я дізнався шістдесят сім відсотків. Так. Далі. Ну і записуємо, що тоді в Україні на, записуємо три цілих дві десятих відсотка більше. Ну що ж, ось таке завдання про відсоток працездатних осіб, а також на дії з відсотками. На цьому вправу завершено.